Щось там
Я записую.
Доброго дня, шановні наші члени постійних комісій. Сьогодні у нас о 10 годині проводимо чергове засідання 44-ї сесії, на якої будуть розглядатися 83 питання. З них є блок питань по основної нашій діяльності 14 і з 15 по 83 це земельні питання. Значить, зібралися в нас тут члени трьох постійних комісій. Це постійна комісія з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища, благоустрою, комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту. Голова комісії Кавун Діна Анатоліївна, члени комісії Безхлібний Олександр Миколайович, член комісії Єнікова Людмила Тимофіївна, Лунгул Олександр Володимирович і Черват Іван Іванович. Також у нас є комісія, постійна комісія з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Голова комісії Кутовський Ігор Борисович, члени комісії Вальчук Таїса Олександрівна, Голосна Наталія Володимирівна, Іванов Микола Васильович, Кіора Світлана Юрівна. І є там у нас декілька питань, які стосуються постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. Голова комісії Цуніцький Юрій Григорович і члени комісії Чорнопищук Марія Петрівна, Гут Олександр Володимирович і Москальов Василь Васильович. Так, розпочинаємо розгляд питань наших комісій. Перше питання про внесення змін до програми відшкодування різниці в тарифах на послуги, що надаються комунальним підприємством Захарівське виробниче управління житлово-комунального господарства для населення Захарівської селищної ради на 2024 рік, затверджено рішенням Захарівської селищної ради від 22 грудня номер 2358. Це сюди, значить, внесли зміни до програми. Значить, у нас відшкодування різниці в тарифах надавачу послуг з централізованого водопостачання діє до 30.11.2024 року. Тобто до 1 грудня ми відшкодовуємо різницю в тарифах на водопостачання. З 1 грудня відшкодовувати з бюджету ми не будемо. Буде платити населення 100%. Питання є? Далі. Ну, за кожне питання не будемо голосувати. Якщо є питання, говоріть, а проголосуємо вже разом за всі питання. Далі. Про внесення змін та доповнень до програми розвитку фізичної культури і спорту Захарівської селищної ради Роздільнянського району Одеської області. Це у нас Сліпченко Катерина. Тут до програми внесла фінансовий ресурс на 12 тисяч, їй надано на проведення оце пліч-опліч, і внесла зміни до самої програми. Вона на сесії буде доповідати. Є питання?
Так, далі. Про внесення змін до рішення Захарівської селищної ради про бюджет Захарівської селищної територіальної громади на 2024 рік. Оксана Миколаївна у нас присутня, може сказати про зміни до бюджету.
Доброго дня. На сесії пропонуються наступні пропозиції. У зв'язку з надходженням субвенцій з місцевого бюджету за рахунок залишку коштів субвенцій на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами, що утворився на початок бюджетного періоду, пропонуються зміни в сумі 13 тисяч 770. Також за рахунок перерозподілу коштів планується направити кошти на наступні цілі. Оплата електроенергії в загальноосвітніх навчальних закладах в сумі 700 тисяч гривень, придбання продуктів харчування та новорічних подарунків для дитячого садка, 200 тисяч оплата енергоносіїв для комунального комерційного підприємства «Захарівська багатопрофільна лікарня», 55 тисяч матеріальна допомога по виплаті УБД, 190 тисяч матеріальна допомога малозабезпеченим верствам населення, 40 тисяч поточний ремонт доріг, 60 тисяч компенсація фізичним особам, 75 тисяч придбання господарських матеріалів, 120 тисяч вивіз сміття, 60 тисяч по придбання новорічних подарунків для дітей, позбавлених батьківського піклування та малозабезпечених дітей, і 11 тисяч 700 інша субвенція до Роздільнянського району для проведення Всеукраїнської ліги «Пліч-опліч».
Це у нас перерозподіл. Так як у нас немає перевиконання 105%, ми уточнювати доходну частину не можемо і направляти на видатки, а є такі видатки, які нам край необхідно зробити, то ми шукали, розглядали бюджет, шукали економію, по яким статтям є, там забирали, і туди, куди сказала Оксана Миколаївна, направляємо. Дякую, Оксана Миколаївна. Питання є? Так, наступне питання. Про затвердження тарифів на комунальні та транспортні послуги, які надаються нашим комунальним підприємствам Захарівського ЖКГ. Тут ми затверджуємо тарифи, нові тарифи. Зараз я вам прочитаю. Вартість одного куба води буде коштувати 40 гривень 50 копійок. Вартість одної ходки викачування рідких побутових відходів буде стоїти 457 гривень 78 копійок. Це для населення. А для юридичних осіб буде 534 гривні і 4 копійки. А куб води буде стоїти для юридичної особи 60 гривень 75 копійок. Вартість вивезення твердих побутових відходів. Один ящик стоїть для населення 331 гривня 86 копійок, для юридичної особи 387 гривень 14 копійок.
Фактична вартість роботи ескаватора. Одна машина година буде коштувати 832 гривні 4 копійки. Вартість роботи автогрейдера. Одна машина година 1450 гривень 34 копійки. Вартість роботи бульдозера. Одна машина година 874 гривні 46 копійок. Вартість роботи самоскида 501 година 538 гривень 52 копійки. І вартість роботи автовишки одна машина година 632 гривні 16 копійок. Це такі тарифи ми затверджуємо з 1 грудня 2024 року. Є питання? Немає. Дякую. Переходимо до наступного. Про внесення змін до фінансового плану Захарівська багатопрофільна лікарня. Там ви, Оксана Миколаївна, зачитувала, по яким напрямкам їм треба додати кошти. Вони вносять тут зміни. Я думаю, Антоніна Михайловна розкаже вже на сесії. Так, і три наступних питання. Внесення змін до відомостей про юридичну особу, комунальний заклад будинок дитячої та юнацької творчості, дитяча юнацька спортивна школа і бюро технічної інвентаризації. Це внесення змін, так як СМТ змінили на селище. Ми вже в основному там зміни повносили, і це ж у нас залишилися три заклади, по яким зараз ми вносимо зміни. Є якісь питання? Нема. Це відповідно до законодавства. Так, наступне питання. Про внесення змін до рішення Захарівської селищної ради від 9 квітня про надання згоди на безоплатне прийняття з державної власності зі сфери управління Національної поліції України з балансу Головного управління Національної поліції у комунальну власність Захарівської селищної ради адміністративної будівлі, яка розташована за адресою: Одеська область, Роздільнянський район, вулиця Центральна, 71А. Ми таке рішення вже приймали, але там трошки треба було по тексту внести зміни. Цей будинок, що тут рядом у нас. Так, питання є? Немає. Далі. Про взяття матеріалів на баланс виконавчого комітету Захарівської селищної ради з балансу комунальної установи Центр обслуговування комунальних закладів та установ Захарівської селищної ради Роздільнянського району Одеської області. Так, це у нас генератор дизельний, КАМА, який коштує 620 тисяч. Передаємо. Передаємо. Взяти на баланс виконавчого комітету з балансу центру закладів та установ до селищної ради. Що це за генератор? Да, буде доповідати Світлана Анатоліївна, скаже, що це за генератор. Так, про передачу майна з балансу виконавчого комітету Захарівської селищної ради на баланс комунальної установи Центр обслуговування комунальних закладів та установ Захарівської селищної ради Роздільнянського району Одеської області.
Це вже ми передаємо. Тоже генератор дизельний, якісь, ну, названня 155 тисяч, генератор дизельний, то ще один 147 тисяч і бензиновий 88 тисяч на загальну суму, так, на загальну суму 390 тисяч. Тобто генератори брали, десь встановили, де мощніший, де більш-менший, ну, дивились вже по потребі. Закупали там освіта, тут ми, і десь між собою вже передали, так як була потреба десь в більш-меншому, десь в більш більшому по мощностям. Далі. Далі є три питання у нас наступні про присвоєння чергового рангу посадовим особам. Осійчуку Олексію Кузьмічу, старості Росіянівського старостинського округу Москальовій Олені Сергіївні і старості Карабанівського старостинського округу Дерев'янко Марії Андреївні. Це пройшов термін 3 роки і їм піднімають черговий ранг. Це присвоєння чергового рангу відповідно до законодавства. Далі у нас 15 питання, як я казала, ідуть земельні. Будь ласка, Володимир Іванович.
Пожалуйста, землю крестьянам.
Про скасування рішення Захарівської селищної ради від 24 грудня про надання дозволу на розроблення проекту документації. Це Наглович Андрій Вікторович. Ще в 19-му році Карабанівська сільська рада йому надала під пай, але коли він звернувся до організації, яка робить цю проектну документацію, і виявилося, що там ця земельна ділянка вже зайнята. Тому ми скасовуємо то рішення і йому тут, а далі буде, ми йому там надамо другий пай. Да. Про скасування рішення Захарівської селищної ради від 18 вересня 24 про проведення земельних торгів. Значить, на той сесії ми з вами приймали рішення про проведення земельних торгів. 18 мандо буде питання. Значить, ми це скасовуємо рішення, а 18 ми приймаємо нове рішення. Тобто теж також було, стояло питання зробити таке рішення, але коли почали переглядати, юристи переглянули, де будуть проводити лоти, тобто треба переробити оренду і включити земельні ділянки там зі зміною цільового призначення. Чому? Тому що вибиває ще в кадастрі землі запаси, а землі запаси не можуть, тому треба змінити для ведення товарного сільхозвиробництва і зробити земельні торги. Про внесення змін до рішення Захарівської селищної ради від 17 року по Лисаковим. Там у них, значить, прийняли їм рішення, але треба зробити у спільну сумісну власність. Реєстратор не може там зареєструвати, бо там не було одного слова ще в 17 році, тому ми їм робимо зміни. Про погодження проекту землеустрою щодо встановлення межі території Затишанської селищної ради. Ми погоджуємо їм встановлення меж, це наша сусідня громада, вони роблять, і тому ми повинні прийняти. Це так само робили по Подільську, може, ви пам'ятаєте, Куяльницька сільська рада.
Із 21 по 35 у нас там є про затвердження проекту землеустрою прикордонники військовій частині 2196. Це вони всі аналогічні, це вони роблять кордон, там повиривали рови і роблять документи на всі свої земельні ділянки. Про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки для продажу земельної ділянки з кадастровим номером товариство фермерське господарство Горохий Яр. Це, значить, вони мають право викупити цю земельну ділянку із розсрочку, але вони, я так розумію, не будуть платити зразу ці гроші. Це тільки касається ті земельні ділянки, де є майно. У них на земельній ділянці стоїть майно, вони мають право її викупити. Про проведення інвентаризації земельної ділянки, тут два питання 36, 37, це у нас йде Люкс Кампані і Туманова.
Де це?
Вони з 36, 37 питання. Вони до нас звернулися надати їм дозвіл на інвентаризацію в зв'язку з тим, що у них вилучаються земельні ділянки для прикордонників. Тому вони роблять техдокументацію по інвентаризації і потім після цієї інвентаризації вони перезаключать договор оренди.
Да, тому що забрали дуже багато Люкс Компані, там десь 40 гектарів.
Да. Так. 41. Про затвердження техдокументації житлові будинки Кетрушко, Волкова, Шевченко, Муравська, Ляховська, Левицький. По 47. 47-го, значить, паї у нас ідуть надання дозволу Чеботарю, Дрангою, Кітомир Микола Іванович, Наголович Андрій, Андрей Світлана, Маланчук Ольга, тут два пая в неї, Пасічник Любов, Чеботар Ольга, Бурбанович Віктор, по 57 це надання дозволу. З 57-го йде затвердження паїв Беріна Поліна, Куцу, Куматренко, Балан Тетяна, два пая, Перехрестова Лебеденко, Балта Віктор, Маковійчук Борис, Орлик Олександр, Чеботар Тетяна, Червона Світлана, Бахачук Віктор і Такій Тетяна по 70. 70 у нас іде оренда. 70. Про поновлення договору оренди на новий строк з товариства Ексім Агроліс. Товариство до нас звернулося з клопотанням, це на території Васильівської сільської старостинського округу. У них термін закінчується 24 листопада, тому ми з ними, вони справно справляються з орендною платою на тих самих умовах, але у них там відсоток 28%, так воно і залишається, і ми їм на 7 років поновлюємо договор оренди.
Про поновлення договору оренди землі на новий строк 71 і 72 СВГ Мельник. Тут також аукціоновські землі, на новий строк ми йому продлеваємо, тому що там також у нього процентна ставка велика і оренда сплачується, ніяких зауважень не було, ми також йому поновлюємо договор оренди. 73 по 79 у нас товариство «Апікс». Товариство «Апікс» до нас звернулося також внести зміни, не тут поновлення, але з внесенням змін. Чому внесення змін? У них в договорах оренди є 8%, 8, 0,8, 8, 2. Вони нам дали клопотання, щоб ми їм підняли ставку до 12%. У них тут три договори по 12%, а три договори в них 21, 23 і 28%. 79. Про поновлення договору оренди Райсагро також поновлення, 80 81 також Райсагро. У них також тут були менші відсотки, теж стають 12% вони. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки ТОВ ЮТК. Це вишка. Це вишка в Захарівці, це бивша Київстар по переулку Севастопольський. Вони купили майно, але там земля була не зроблена. Тобто це та сама фірма, але вони да, і вони хочуть розробити цей проект, тому ми їм надаємо дозвіл. І про надання дозволу на розробку проекту до нас звернувся Паравенко Вячеслав Леонідович. Це де хімдим там, у нього там є склад, да, для іншого сільхозпризначення він в оренду, тому ми йому надаємо дозвіл. Все, в мене все.
Дякую. Є якісь питання?
Ні, немає.
По земельним немає.
Є персональні.
Давайте тоді проголосуємо за весь блок питань, які виносяться в нас на чергову сесію 44-ту. Хто за?
Усі.
Хто проти? Утримався? Одноголосно. Всі приймаємо, да, ці питання. Хорошо, які виносяться. Дякую за увагу, дякую всім, що прийшли.